Підготовка особового складу є дуже важливим елементом, тим паче на сьогодення. Тому, як ви бачите, ми вимушені проводити цю підготовку по лісам, по різним локаціям навіть області. І в основному ми намагаємось проводити це все під землею. Проект став наслідком дій ворога щодо атаки полігонів, стрільбищ і локацій, які використовувалися зазвичай для підготовки особового складу. На сьогоднішній день ці локації вони не передбачувані.
Заняття наше сьогодні присвячено двом кулеметам. Це кулемет Калашникова модернізований та кулемет натовського зразка Браунінг М два. Почнемо з П К М, щоб було простіше. Постачання здійснюється за рахунок суцільної стрічки. Вона може бути на сто, двісті, двісті п'ятдесят набоїв, може бути взагалі суцільна, може бути такими сегментами йти. З'єднання цих сегментів здійснюється за рахунок наступного патрона. Кулемет натовського зразка. Крупнокаліберний кулемет, калібр дванадцять і сім міліметра. Працює боєприпасами п'ятдесятого калібра, натовський стандарт, або дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять. Взводим. При першій можливості потрібно його розібрати, почистити, змазати.
Я лише навчався в військовому ліцеї, потім я прийшов по загальній мобілізації до військової частини тридцять нуль п'ять. Зі зброєю не мав справи працювати. Це вкрай важливо, щоб ти був зі своєю зброєю на, на ти.
Це важко, але е, якщо м, постійно проводяться тренування, заняття проводяться, то все запам'ятається, це доступно, і навіть жінка впорається.